Добрий день, дорогі українці! Сьогодні в мене на огляді і в продажі Subaru Outback Wilderness дві тисячі двадцять другий модельний рік, автомобіль мого партнера, свіжо пригнаний з пошкодженням правої сторони. Сьогодні розповім про нього все, що знаю. Хороша тачка, якісно зроблена, пристебніться, поїхали. На початку хочу сказати, що Wilderness відрізняється від звичайного Outback туманки, бампера, пластик, от вище, бачите, це захисний, свої диски, гума для такої, ну, бездоріжжя, бачите, спеціально зроблена. Скрізь написи і отакі зафарблення Wilderness є. Кліренс, пружини, амортизатори інші, підсилений варіатор. Він, наскільки я знаю, і більш потужний, там на навантаження розрахований, і охолодження, якщо не помиляюсь, тут, по-моєму, підсилене в ньому, є відмінності. Ну і в салоні ще буде, про це поговоримо далі. Поїхали. Відносно підкапотного простору тут два і чотири турбований двигун, потужністю близько двохсот шістдесяти кінських сил, якщо не помиляюсь, плюс-мінус двісті шістдесят, скажімо. Опозитний такий двигуночок. Тут олива в двигуні поміняна в Україні, тут стоїть ще варіатор і повний привід. Все це в Subaru поки що немає жодних ніяких проблем. За останні десять років, в принципі, всі двигуни, всі коробки ходять дуже-дуже добре. Що стосовно пошкодження, був такий правий кут, тут правий кутовий, да, скажімо так. Поміняний був бампер, нова оригінальна фара, тут все з оригіналу робилось, капот, крило. Лонжерон правий трошечки тягнувся, бо він був потягнутий підсилювачем бампера. Радіатори, передня панель рідна, тут трошечки рихтувались оці от елементи, стакан не чіпали. От, і в принципі з основного я вам все перелічив, десь може якісь там дрібниці. Морда, понятно, фарбувалась одним слоєм, перехід на ось цю дверку трошки робився. І заднє праве крило було, його рихтували, воно було десь деформовано, пару точок пошкоджено на аукціоні, ви зараз побачите. Сюди заходили, тут теж десь ремонт трошки робився, ну, фарбований пройом ось цей трохи. А ще на цьому колесі була трошки вдарена, тут підвіска завалена, поміняні тут були рычаги, амортизатори, там, і, по-моєму, амортики з двох сторін, коротше, тут комплексно все було зроблено. Підвіска поміняна майже вся тут з правої сторони, і розвал, звісно, зроблений. Так що все тут зроблено по-людськи. В іншому вся вона в заводському зафарбленні, виглядає гідно. Ось така от у неї, такий у неї вигляд. Такі, до речі, тут алюмінієвий, судячи з усього, поперечини на дахуці під багажник, потужні. Лобове скло рідне і має маленький отут сколік. Бачите, маленький, показую поближче. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ.
Таку прикольну підсвіточку. Бачите, в темряві, коли підходите, вона вас зустрічає, підсвічує борт і під ногами місце. Дуже прикольно воно виглядає. Щодо конвейерної дати, сьомий місяць, двадцять перший рік, вона у нас розмитнилася саме двадцять першим роком, так в Україні вона і стане. Але в Америці з заводу вона була в техпаспорті, на аукціоні, двадцять другий рік в неї був, поки вона не доїхала до нашої митниці. І в інвойсах, і скрізь. А в нас так роблять по законодавству, роблять дорожче розмитнення і старші машини, на жаль. Тепер електропривід сидінь є, є маленький отут на дермантині, ну тут ставочку, напевно, треба робити, чуть-чуть підлом невеличкий. Е, матеріал такий, шкіра прорезинена така, наче, чи дермантин, чи шкіра, ну щось таке схоже. От вона, я так розумію, зручна в тому плані, що не марка, її легко протерти. Килими, бачите, Wilderness такі у нас. Все чорне у нас тут зовсім геть, все чорне, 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 причорне. Далі маємо чотири склопідйомника з авторежимами, електродзеркала, шкіряне кермо, воно в цілому дуже-дуже непогане. Єдине, що зверху трошечки тут видно, що так тримали руку зазвичай, чуть-чуть, бачите, ледь-ледь підтерте. Пробіг, ось ви бачите, вісімдесят сім тисяч кілометрів на дану мить у неї. Тут у нас електропривід багажника, яскравість приладів, і можемо вимикати, так розумію, безконтактне відчинення багажника. Про це поговоримо далі, коли підійдемо. Є датчик світла, є протитуманки. На кермі теж, бачите, такий окрас під Wilderness зроблений на ручки ка пе пе. Е, тепер у нас є тут управління мультимедією, hands-free, бортовим комп'ютером, адаптивний круїз-контроль у нас з дистроніком, з утриманням смузі і так далі. Все це нам робить оця система ай ес ай. Тут два такі, дві камери, подібно людському оку, з вбудованим інтелектом. Вони нас захищають від наїзду на пішохода або транспортний засіб, який перед нами загальмував, і так само нас підтримують на круїз-контролі, що зручно, ми можемо розслабитись. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Мультимедіа, бачите, тут з таким великим екраном в цьому поколінні. В ній вже все реалізовано замість клавіш, все в сенсорному меню. Ну, це головне меню. По автомобілю всі налаштування йдуть тут. X-Mode ми можемо вибирати. От, до речі, тут три режими є. Сніг-бруд і сильний сніг-бруд, типу такого, і нормал. Дуже допомагає в ускладнених умовах, на слизькому покритті, на брудному покритті і так далі. Функція старт-стоп авто. Ви маєте її, якщо хочете вимикати, то після кожного запуску маєте її вимикати. Ну і там стеження автохолд, допомога, коротше, під, при підйомах вгору. Всі налаштування, всі тут. Так само он монітори сліпих зон ми можемо вимикати, вмикати, я їх обов'язково покажу, ось вони в дзеркалах, щоб ви бачили. Маємо електроручник. Тут у нас два ю ес бі порта і АУКС. Безконтактна зарядка є для телефона. Є передня камера. Єдине, що на ній немає передньої лінзи, е, скла самого. Ну, воно видно, але трошечки розмита виходить картинка, але в принципі все одно, коли ви близько під'їжджаєте, ви можете роздивитись нормально і так. Задня камера у нас, бачите, з проекцією. Е, маємо задні парктроніки і маємо функцію ар а пі, Rear Auto Brake. Е, в чому її прикол? Коли парктроніки бачать, що ви на якийсь предмет намагаєтесь наїхати, вона зупиниться і не дасть вам цього зробити. Також тут у нас є підігріви передніх сидінь і клімат-контроль. Клімат ми можемо використовувати так само, як на сенсорі, так і тут, щоб було зручно, щоб в меню не заходить, туди не клацати. Тут підігрів заднього скла і дзеркал.
До підстаканника зручний такий підлокітник, він отак і отак відчиняється, два яруса в нього. Люк не показав тільки. Все працює м'яко, тихо, чудово. Щодо безпеки, спрацьовувало тут кермо, коліна і обидві штори. Партнер безпеку завжди відновлює і робить. Ви можете це перевіряти, я завжди кажу, довіряйте, але перевіряйте. Безпека має бути справною. Поїхали далі. На другому ряду сидінь в Outback все чудово. В мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою, все супер. Маємо широкий підлокітник, маємо два підстаканника, маємо свій повітродув тут, два ю ес бі-порта для зарядних пристроїв і підігрів сидушок для задніх пасажирів, що теж круто. Що у нас прикольно, якщо у нас, наприклад, зайняті руки, ми можемо підійти до значка, до багажника, притулитися, він відчиниться. Ну, так само можна робити рукою, я просто показав вам, як це виглядає. В багажнику у нас є, бачите, який гумовий килим раз, закриті арки отут, бачите, з двох сторін, спинки, все захищено, тобто ви вологою серветкою протерли і все чисто. Спинки у нас кидаються отаким от чином, одна і друга. От, і ми можемо тут лягати спати сміло, перевірено, впевнено. Навіть я колись перевіряв. Так, гніздо для підкурювача маємо, нижче полиця, і нижче Wilderness ось така повноцінна, повнорозмірна запаска, така як саме стоїть і на автомобілі, на колесах. Є домкрат, є крючок буксировочний, є балонник. Все в комплекті, тут окрім викрутки укомплектовано. Зачиняємо. До речі, дуже швидко, прикольно, він в цьому поколінні дуже-дуже швидко кришка багажника взагалі працює. Вже не гірше, ніж в Мерседесах і бі ем ве. Обов'язково ми виїжджаємо зробити невеличкий тест-драйв, протестувати її. На Wilderness я до цього їздив лише на Форестері. Нічого поганого сказати не можу, сподобалось. Відчувається трошки більше брутальності, ну, відчувається, що ти на ній на бездоріжжі будеш впевненіше, ніж на звичайній версії. Тут вони ще прикольно реалізували, бачите, на склі відображення індикаторів іде, якщо ви, ну, наприклад, там на лінію намагаєтесь наїхати або сліпі зони, там монітори бентежите або щось робите, то вона сигналізує вам сюди на лобове скло, пікає і показує вам на моніторчику зеленим або червоним, якщо щось не так. Зараз ми пробуємо розгін від нуля до сотні, рухаємося в горку, турбінка вже схопила. Мені ще подобається, що в Субарях от старт дуже-дуже плавний. І ось ми зробили сотню. А ось вона нам сигналізує, що попереду їде автомобіль. От вона червона нам тільки що помилка, помил, ну, поблимала, да, побачивши цю машину. Тепер ми впевнено нахабно пострибаємо по трамвайним рейкам. Вона це зробила тихо, кльово, по підвісці зауважень я ніяких взагалі не відчуваю. Витрати пального в подібного роду аутбеках, там два чотири турбо, по місту розраховуйте, що у вас буде від дванадцяти до чотирнадцяти літрів, в залежності від вашої манери поведінки, як ви любите натискати. Це реальні показники по місту. По трасі ви будете вписуватись у десять літрів на сто кілометрів. Єдине, що я помітив, коли розігнався вже до сотні, що ну, шини тут все ж таки такі більш грязьові.
Їх чутно на швидкості, тобто на трасі, ну, будете, будете відчувати, як на позашляховику справжньому. Тому, ну, не трасова ця резина, в цілому там вона зроблена для того, щоб мандрувати по поганим дорогам, десь по колхозам, як у нас це зазвичай називають, ну, типу по поганим дорогам і так далі. Бо це лісник ще й з пустелі. От. Тачка мені дуже до вподоби, в ній все, мені здається, прекрасно. Так, ну, якщо вам потрібна машина з повищеною проходимістю, аніж звичайний Outback, то набирайте, приїжджайте, дивіться, купляйте і радійте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!